Привіт! Минулого разу ми розбирали базовий шар G N N – графової нейронної мережі. Ну, все ніби логічно. Збираємо інфу від сусідів, але ж одразу питання. Що робити, коли вузли в графі, ну, дуже різні? От є вузол, у нього тисяча зв'язків, а в іншого, може, один чи два.
Так, це справді питання.
Як це взагалі впливає? Чи не вийде так, що вузол з купою сусідів просто перекричить всіх інших під час агрегації? Як модель їх порівнюватиме?
Це, власне, і є одне з ключових обмежень того найпростішого G N N-шару. Якщо ми тупо складаємо характеристики сусідів, то векторне представлення, ну, ембединг, вузла з тисячою сусідів, його значення будуть просто величезними, набагато більшими, ніж у вузла з одним-двома сусідами.
Ага.
І це проблема, бо модель може неправильно це зрозуміти. Вона може думати, що цей вузол важливіший просто через масштаб ембедингу, а не через реальну суть. Порівнювати їх стає, ну, майже неможливо.
І от якраз про це, наскільки я розумію, йдеться в главі шість книги «Графові нейронні мережі на Python». Автори е, Максим Лабон та Артем Груздєв. Сьогодні зануримось саме в графові згорткові нейронні мережі – G C N.
Так, G C N.
Кажуть, вони пропонують досить елегантне рішення цієї проблеми з різними сусідами е, через нормалізацію. І це нібито сильно покращує точність. Подивимося, як це працює, і ще як це можна застосувати, наприклад, для прогнозування веб-трафіку. Готові?
Готові.
Добре, давайте згадаємо, з чого ми починали. Базовий G N N-шар. Він агрегує інформацію від сусідів. Формула там була, здається. H дорівнює м, A з тильдою на X на W. Транспоноване? Так?
Саме так. Е, H нові ембедінги, А – це матриця суміжності, але з доданими петлями, щоб вузол і себе враховував.
Ага, пам'ятаю.
X – початкові ознаки вузлів, ну а W – матриця ваг, яку модель вчить. Але головне що? В цій формулі ніде немає врахування кількості сусідів. Зовсім.
Тобто вона просто складає все докупи.
Точно. Уявіть собі соцмережу. Є користувач А, така собі зірка, тисячу друзів. І є користувач Б, у нього один друг, ну, може, два.
Угу.
Коли простий G N N-шар рахує їхні нові представлення, H A та H B, він просто сумує інфо від друзів. Ясно, що значення в векторі H A будуть на порядки, просто на порядки вище, ніж у H B.
Логічно, виникає дисбаланс.
Величезний. І модель може помилково вирішити, ага, вузол А суперважливий, хоча вся його важливість лише в кількості зв'язків. А якась цінна інформація від менш популярних вузлів може просто загубитися.
Добре, це зрозуміло. Яке ж найпростіше рішення спадає на думку? Е, ну, мабуть, просто поділити на кількість сусідів, взяти середнє, чи що?
Дуже слушна думка. Це перший такий інтуїтивний крок. Якщо степінь вузла i, тобто кількість його сусідів, це deg i, то можна було б так і зробити. Формула для одного вузла i тоді була б, ну, приблизно H P I дорівнює одиниця поділити на deg i і помножити на суму H J V W по всіх сусідах J.
Тобто усереднюємо внесок кожного сусіда.
Саме так. Нормалізуємо вплив, ділячи на кількість джерел цього впливу. Це логічно.
На рівні ідеї так. Але як це зробити по-розумному для всього графа одразу? Ну, щоб це були матричні операції, бо ж все глибоке навчання на них побудоване.
О, отут і починається цікаве. Матриці. Нам потрібна так звана матриця степенів D. Вона дуже проста, діагональна. На головній діагоналі степені вузлів. Тобто для першого вузла його степень, для другого його і так далі. Все інше – нулі.
Приклад.
Ну, якщо у нас три вузли зі степенями три, один і два, то на діагоналі матриці D будуть стояти три, один, два. Все.
Гаразд.
А щоб отримати коефіцієнти для усереднення, тобто ці один по і, нам потрібна обернена матриця D в мінус першому степені. D мінус перший. Вона теж буде діагональною, але на діагоналі тепер будуть тринадцять, одинадцять, дванадцять. Розумієте?
Так, тобто ця матриця D в мінус першому містить наші нормалізуючі множники.
Точно. Для кожного вузла свій. Елегантно, правда?
Виглядає так. Але чекайте, ми ж у базовому G N N додавали петлі до матриці суміжності A плюс I, щоб вузол себе враховував.
Так, додавали.
А тут з матрицею степенів D треба щось подібне робити перед обертанням. Бо ж тепер кожен вузол має на одного сусіда більше самого себе, його степінь наче як на одиничку збільшився.
Дуже влучно. Абсолютно вірно. Щоб бути послідовними, робимо те саме. Модифікуємо матрицю степенів D, додаючи до неї одиничну матрицю I. Отриману матрицю позначають D з тильдою, D тільдо. Тобто D тільдо дорівнює D плюс I.
Десь тильдою. Запам'ятала.
І вже для цієї скоригованої матриці D ще ми обчислюємо обернену D ще мінус перша. Саме вона, D ще мінус перша, буде містити наші фінальні нормалізаційні коефіцієнти, які враховують і справжніх сусідів, і петлю на самому вузлі.
Добре, тепер маємо цю чарівну матрицю D ще мінус перша. Як її вставити в нашу початкову формулу? H дорівнює A X W T.
Оце ключове питання. Є, власне, два очевидних варіанти. Можна помножити зліва.
H дорівнює D ще мінус перше A, X, W, T або.
Або після А. H дорівнює A D ще мінус перше X W T.
Так. Який варіант має більше сенсу?
Ну, перший D ще мінус перше A X W T виглядає логічніше. Він ніби нормалізує сумарний сигнал, що приходить до кожного вузла, ще до того, як він множиться на ознаки та ваги. Тобто ми спочатку усереднюємо вхід, а потім його обробляємо.
Ваша інтуїція абсолютно правильна. Цей варіант D мінус перше A X W T справді відповідає ідеї усереднення внеску сусідів для кожного цільового вузла. Якщо подивитися на матрицю D мінус перше A, то сума елементів у кожному її рядку буде дорівнювати одиниці. Це означає, що ми нормалізували вхідний потік інформації для кожного вузла.
Здається, все сходиться. Проблема вирішена.
Майже. Тут є нюанс. Дуже важливий нюанс, який помітили Томас Кіф та Макс Веллінг. Це автори знакової статті про G C N. Вони виявили, що навіть при такій, здавалося б, логічній нормалізації, вузли з дуже-дуже великою кількістю сусідів все одно мають тенденцію, ну, домінувати. Їхній вплив все ще поширюється графом надто сильно.
Тобто їхні ознаки все ще розлітаються занадто легко, навіть після усереднення?
Саме так, порівняно з ознаками вузлів, у яких мало сусідів, просте усереднення виявилося недостатньо, скажімо так, справедливим.
Цікаво. І що ж тоді запропонували Кіпф та Веллинг? Якесь хитре рішення?
Вони запропонували те, що зараз є стандартом де-факто для G C N. Це називається симетрична нормалізація. Ідея в тому, щоб нормалізаційний коефіцієнт залежав не лише від степені цільового вузла, куди йде інформація, але й від степеня вузла джерела, звідки вона йде.
Ого! Як це реалізувати?
Вони ніби розщепили нормалізацію на дві частини. Замість того, щоб умножити на d мінус один раз, вони множать на d в степені мінус одна друга, d мінус одна друга.
Тобто матриця, де на діагоналі квадратні корені з елементів D в мінус першому.
Точно. І множать цією матрицею d мінус одна друга з обох боків від матриці суміжності А.
З обох боків? Як це виглядає у формулі?
Формула в стандартного G C N-шару виглядає так. H дорівнює d мінус одна друга A, d мінус одна друга X, W T.
Так, бачу. D мінус одна друга зліва від А і D мінус одна друга справа від А.
Саме так. Спочатку множимо на d мінус одна друга, потім на A, потім знову на d мінус одна друга і вже потім на ознаки X та ваги W T.
Хм. А якщо розписати це для одного вузла, як тоді виглядає коефіцієнт, з яким інформація від сусіда J впливає на вузол I?
Він стає таким.
Один поділити на корінь квадратний з добутку їхніх скоригованих степенів. Тобто square root deg з i, deg з j. Ну, де deg – це степінь з урахуванням петлі. Тобто, бачите, враховуються степені обох вузлів.
Один поділити на корінь з добутку степенів. Це вже не так інтуїтивно, як просте осереднення, звісно. Що це дає? Чому це краще?
Ключова ідея – це краще балансує поширення інформації по графу. Цей підхід трохи зменшує вплив, який йде від вузлів з дуже високим ступенем, від зірок, а водночас він трохи посилює вплив, який іде до вузлів з низьким ступенем.
Ага. Тобто він робить процес агрегації більш справедливим.
Можна і так сказати. Він не дозволяє кільком великим хабам повністю забити сигнал від решти графа. Інформація поширюється більш рівномірно. Це і є та сама магія G C N, яка дозволяє їм так добре працювати на графах з дуже неоднорідною структурою, де є і дуже популярні вузли, і багато вузлів з малою кількістю зв'язків.
Зрозуміло. Математика складніша, але результат, схоже, того вартий. А є докази, що ця симетрична нормалізація справді працює краще? В книзі, мабуть, є якісь порівняння.
А вже ж, автори порівнюють G C N з простішими моделями на стандартних датасетах, таких як Quora та Facebook Page Page. І от щоб зрозуміти, чому G C N там виграє, варто подивитися на структуру цих графів.
На розподіл степенів.
Саме так. У книзі є гістограми, рисунок шість два, шість три. Картина дуже характерна. Переважна абсолютна більшість вузлів має дуже мало сусідів. Один, два, п'ять, але є невелика кількість вузлів-монстрів.
З сотнями зв'язків.
Так, у Quora сотні, а в Facebook Page там навіть понад сімсот зв'язків у деяких вузлів. Це класичний степеневий розподіл, так званий довгий хвіст.
І саме на таких графах.
Саме на таких графах, з величезним розкидом у кількості сусідів, симетрична нормалізація G C N показує себе найкраще. Вона не дає моделі осліпнути від сигналів з цих великих хабів і дозволяє зібрати інформацію з усіх куточків графа.
Добре, і головне для практиків, не треба ж щоразу писати весь цей матричний код з квадратними коренями вручну.
Звісно, ні. Слава Богу, ні. Сучасні бібліотеки, ну, та ж PyTorch Geometric, мають готові реалізації. Просто береш шар G C N Conv.
G C N Conv.
Так, і вся ця логіка симетричної нормалізації вже там всередині, під капотом. Це значно спрощує життя, коли будуєш моделі чи експериментуєш.
Чудово.
І хоча конкретні цифри точності в цьому фрагменті книги не наводяться, загальний висновок розділу чіткий. G C N суттєво перевершує прості G N N на графах зі складною нерівномірною структурою.
Гаразд, з класифікацією на графах типу Quora розібралися. А що ще?
У розділі згадується застосування G C N для регресії вузлів. Це коли ми хочемо передбачити не клас, а якесь число.
Саме так, передбачити неперервне значення для кожного вузла.
Як приклад, там був веб-трафік.
Точно. Задача регресії вузлів – це ще одне важливе застосування G N N, і G C N тут теж чудово працює. У книзі розглядається датасет Wikipedia Network.
Wikipedia Network.
Він містить кілька графів, там Chameleons, Squirrels, вузли – це статті Вікіпедії, ребра між ними – це взаємні посилання.
А ознака вузлів? Ознаки – це вектори, які кодують, які слова є в статті. Ну, наприклад, T F I D F чи щось подібне. А мета для кожної статті – спрогнозувати її середньомісячний трафік. Тобто, скільки разів її переглядали.
Звучить цікаво, але там, здається, була якась заковика з даними. Щось не так з цільовою змінною.
Так, є важливий практичний момент. Автори на цьому наголошують. Виявляється, багато стандартних версій цього датасету містять не самі значення трафіку, а мітки класів.
А що?
Наприклад, п'ять класів, на які цей трафік попередньо розбили. Ну, там дуже низький трафік, низький, середній і так далі.
Ага, тобто це вже не регресія, а класифікація виходить.
Саме так. А для регресії нам потрібні конкретні числа. Тому треба окремо знайти і завантажити файл з реальними значеннями трафіку. У книзі, до речі, використовують логарифм трафіку за основою десять.
Логарифм. Навіщо?
Ймовірно, щоб стабілізувати значення. Трафік може дуже сильно варіюватися на порядки. Логарифмування зменшує цей розкид. І от цими логарифмованими значеннями трафіку треба замінити початкові мітки класів у даних. Це такий крок передобробки.
Зрозуміло. Невеличка, але важлива підготовка даних. А як виглядає розподіл цих цільових значень логарифмів трафіку? Він теж такий екстремальний, як розподіл степенів вузлів, бо якщо так, то прогнозувати буде важко.
У книзі є графік, рисунок шість п'ять. Ні, він не такий екстремальний. Він не ідеально нормальний, звісно, не симетричний дзвіночок, але й не такий асиметричний, як розподіли степенів. Виглядає значно більш, ну, керованим.
Тобто є надія, що модель зможе його вивчити.
Так, це дає надію, що G C N зможе навчитися апроксимувати цей розподіл.
І як тоді виглядає сама модель G C N для регресії? Вона сильно відрізняється від тієї, що для класифікації?
Архітектурно дуже схожа. Зазвичай це кілька шарів G C N-Conv, які агрегують інформацію з графу, враховуючи сусідів.
Тобто знову симетрична нормалізація.
Так, та сама логіка агрегації. Ключова відмінність на самому виході моделі.
Що там?
Замість шару, який видає ймовірності для кожного класу, як у класифікації, стоїть простий лінійний шар. Він видає одне єдине числове значення – наш прогноз логарифму трафіку.
А функція втрат теж інша.
Звісно. Замість крос-ентропії, яка використовується для класифікації, тут потрібна метрика для регресії. Найчастіше беруть середньоквадратичну помилку M S E – Mean Squared Error. Вона просто вимірює квадрат різниці між прогнозом і реальним значенням. Модель навчається, намагаючись мінімізувати цю помилку на тренувальних даних.
І потім може прогнозувати трафік для нових статей.
Саме так. Для тестових статей або взагалі для будь-яких статей, для яких є ознаки та місце в графі.
Отже, підсумуємо наше сьогоднішнє занурення. Графові згорткові нейронні мережі G C N. Це значний крок уперед порівняння з простими G N N. Ключова інновація – це симетрична нормалізація.
Так, саме вона. Вона дозволяє елегантно вирішити проблему дуже різної кількості сусідів у вузлів, проблему, яка заважала простим моделям адекватно працювати.
Абсолютно вірно. Ця нормалізація, яка дивиться на степені обох вузлів і джерела, і приймача інформації, дозволяє створити більш стабільні, більш інформативні, більш порівняльні векторні представлення вузлів.
І ми побачили, що G C N ефективні не лише для класифікації вузлів на графах зі складним розподілом ступенів, як от Quora чи Facebook.
Але й для задач регресії, як от прогнозування популярності статей Вікіпедії. Вміння правильно врахувати структуру графа через таку от розумну нормалізацію відкриває двері до значно глибшого аналізу даних, які мають зв'язки. І наостанок, як завжди, питання для роздумів. Ми стільки говорили про силу саме симетричної нормалізації в G C N. А чи є інші підходи до нормалізації? Можливо, існують якісь специфічні графи або задачі, де інший спосіб нормалізації міг би спрацювати навіть краще?
Цікаве питання.
І ще, якщо повернутися до прикладу з трафіком Вікіпедії, ми прогнозували середній трафік, тобто щось статичне. А якби ми могли додати до моделі G C N інформацію про те, коли відбувалися перегляди, тобто часовий вимір, чи покращило б це прогнози?
Ммм, динаміка трафіку. Це вже точно тема для окремого глибокого аналізу.
Мабуть, так. Дякуємо, що були сьогодні з нами і занурювалися в світ G C N.